Зі мною на зв'язку міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Пане Дмитре, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Сьогодні з'явилася інформація про те, що в секторі Газа перебувають зо 500 українців і понад 300 з них записалися на евакуацію, хотіли б виїхати. Чи є у вас інформація про те, коли пункт перепуску для людей, які хочуть евакуюватися із сектора, буде відкритий?
Наразі цей пункт на кордоні між Єгиптом та сектором Газа працює лише на допуск гуманітарних вантажів до сектору. І то дуже-дуже вкрай обмеженій кількості ці гуманітарні вантажі туди потрапили. Не вдається поки що здійснити евакуацію в жодній країні світу, але ми з усіма партнерами на зв'язку, і з єгиптянами, і безумовно, з нашими громадянами в секторі, для того, щоб щойно така можливість з'явиться, вони отримали можливість виїхати звідти.
Зрозуміло. Тобто поки все в такому підвішеному стані, чіткої інформації немає.
Саме так. Ми чітко розуміємо кількість громадян, ми чітко розуміємо проблеми кожного громадянина, який хоче виїхати, тому що у багатьох з них, на жаль, ну, скажімо так, немає достатніх документів, які б давали йому підстави виїжджати, тому що вони давно там перебували і не оновлювали свої українські документи. Тому ми детально володіємо всією інформацією, у нас прокладені маршрути, у нас є домовленості з тими, хто має приймати їх, що з ними далі. Тобто у нас все відпрацьовано, нам потрібно тільки одне, щоб запрацював коридор.
Ну так, це вже від нас не залежить. Загалом після нападу Хамасу на Ізраїль в медіа, зокрема, ми могли бачити прогнози, що тепер Україна відійде на другий план, що може зменшитися підтримка України. Але разом з тим міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок сказала, я цитую зараз, ми дивимося на Україну ще уважніше через війну на Близькому Сході. То, на вашу думку, якими для України можуть бути наслідки війни на Близькому Сході?
Я вже казав, що війна в Україні і війна в Ізраїлі – це два поля бою однієї тієї самої війни, тому що ми бачимо розподіл гравців і розподіл цінностей та принципів, за які ведеться власне боротьба. Відповідно, так, в медіа, ну це такий закон життя. Нова катастрофа завжди відтіня прибирає стару катастрофу з першої шпальти. І саме це відбулося з конфліктом на території Ізраїлю, але політично жодного переведення війни Росії проти України десь там на останню шпальту не відбулося. І не лише про це говорить заява Анналени Бербок, але і ті, хто чув виступ президента Байдена на минулому тижні, надзвичайно потужний, чіткий сигнал і чітке пояснення, чому війна в Україні, війна в Ізраїлі мають визначальне значення для безпеки не лише Сполучених Штатів, але й всього світу. Тому ми залишаємося абсолютно в топі порядку денного у своїй боротьбі і продовжуємо вирішувати питання, які потрібні для нашої перемоги.
Але ж запаси зброї, запаси боєприпасів в світі, і в тому числі у наших партнерів, вони не безмежні. Якщо вони починають активніше фінансово зброєю підтримувати когось іншого, то чи не станеться так, що просто на нас менше вистачить?
По-перше, ми знаємо орієнтовно, в принципі, кількість снарядів, яку будуть виготовляти ключові наші партнери не лише наступного місяця, але і наприкінці наступного року. Тобто, ви маєте, навожу цей приклад як свідчення того, наскільки глибоко пророблена ця тема, щоб робити розрахунки, необхідні для забезпечення сталого постачання українських військ. По-друге, ми першими, ми, Україна, почали бити в дзвони ще рік тому і говорити про потребу нарощування виробництва зброї у всьому світі, і в Україні зокрема. І багато чого вже досягнуто на цьому напрямі. Був форум оборонних індустрій, проведений в Києві. Там запустилися конкретні меморандуми, контракти, альянси. Все це працює. Завтра в Німеччині прийде одна гарна новина, не буду поки що спойлерити, але ви всі про неї почуєте. Тому рішення два – нарощування виробництва в країнах і нарощування спільних проєктів між країнами. І ми дуже далеко вже просунулися на цьому шляху, щоб у наших солдатів було все потрібне.
От щодо цього нарощення, наприкінці вересня президент Зеленський заявив про створення Альянсу оборонних індустрій. Це саме на форумі оборонних індустрій, про який ви говорите, відбулося. А коли ми побачимо результати роботи цього альянсу і що саме це буде?
Ви знаєте, дуже люди завжди чекають якихось таких символічних яскравих речей, там, що приїхала перша партія в 1000 снарядів артилерійських, або зійшов з конвейера перший бронетранспортер. Але вже відбуваються дуже багато речей непомітних оку, але на які чекають на фронті. Це коли виробляються запчастини, які дозволяють ремонтувати техніку. Це коли нарощується виробництво гармат.
коли збільшуються, розгортаються нові лінії виробництва артилерійських снарядів. Це все відбувається вже прямо зараз. Результати є. Ця система вже працює і в інтересах нашої оборони і наших військових. Але я розумію, що прийде час, коли з'явиться якийсь символ цих результатів, і тоді всі побачать, що досягнуто. Але насправді, наголошую, вже все працює повним ходом, і наші колеги з Міністерства стратегічних галузей, промисловості, з Міністерства оборони, вони дуже-дуже потужно щодня над цим працюють.
Ну, тут важливо, щоб не ми в тилу щось побачили, щось знакове для нас з'явилося, щоб наші вороги на фронті це відчули. Тому я думаю, що тут всі ми погодимося, що заголовки зайві, головне – результат. А щодо результату, найближчими днями, часом Україна має отримати від Єврокомісії оцінку виконаних наших домашніх завдань, необхідних для початку переговорів про вступ в ЄС. На який ви очікуєте результат, на який висновок Європейської комісії?
Як і місяць тому, як і 2 місяці, і 3 місяці тому, я очікую на позитивний висновок Європейської комісії. Україна зробила для цього все, що потрібно. Останній приклад – закон про політично значущих осіб був ухвалений Верховною Радою. Безумовно, питання вступу України в ЄС – це питання історичної ваги не лише для України, але й для Європейського Союзу. І тому довкола таких історичних рішень, як відкриття переговорів про вступ, буде багато нервозності, спекуляцій, намагань розіграти це питання для вирішення якихось окремих питань. Але хочу, щоб всі розуміли, що президент, уряд, Верховна Рада, ми всі зараз працюємо абсолютно як один цілісний механізм для того, щоб пройти цей шлях і відкрити переговори про членство. Перший етап – позитивна рекомендація Єврокомісії незабаром. Другий етап – кінець року, рішення Європейської Ради, тобто саміту Європейського Союзу про відкриття переговорів. І ми в буквальному сенсі щодня ухвалюємо відповідні акти законодавства, пишемо, дзвонимо, вирішуємо колегам в Європейському Союзі. Я от з міністрами постійно спілкуюся кожної країни-члена ЄС для того, щоб ми пройшли цей шлях максимально так гладенько, як каже, любить казати мій батько, як качечка по воді.
Але проблема в тому, що цій качечці можуть схотіти влаштувати шторм ті люди, які, власне, необхідні для консенсусу і спільного рішення Євросоюзу про початок переговорів. Ну, от прекрасний приклад, в лапках прекрасний угорський прем'єр Орбан, який тиснув руку Путіну нещодавно на саміті, так, в Китаї ваш угорський колега Сіярто, який регулярно в Росію їздить і про щось там говорить. Це для вас виглядає як суттєва перепона?
Це те, що я відношу до категорії штучно створеної нервозності. Угорщина переслідує цілком конкретну власну мету в цьому питанні. Вона пов'язана з відомими вимогами угорської сторони щодо угорської меншини, осіб, які належать до угорської меншини в Україні. Вони ведуть свою гру, але стратегічно інтересам Угорщини відповідає членство України в Європейському Союзі. Стратегічно, наголошую. А зараз тактично вони намагаються витиснути максимум для себе з поточного стану переговорного процесу. Як сказав один співрозмовник президента Зеленського, що в Європейському Союзі достатньо сили, щоб на них не впливали рішення, не впливали рукостискання Орбана з Путіним.
Ще одна тема, яку я з вами хотіла обговорити, це множинне громадянство. Ви вже сьогодні її піднімали і свою думку висловлювали. Але зараз мільйони наших громадян залишаються в Європейському Союзі, взагалі за кордоном, і врятувались там від війни. І ми розуміємо, що чим довше буде тривати війна в Україні, тим більше є шанс на те, що наші громадяни захочуть отримати громадянство цих інших країн. І, відповідно, знову постане питання про те, що нам робити з обов'язковістю тільки одного громадянства. До повномасштабної війни в 2021 році було соціологічне дослідження Інституту Ілька Кучеріва, яке показувало, що половина українців проти того, щоб в Україні можна було мати кілька громадянств. Що робити з такою громадською думкою? Ну і, власне, яка ваша думка?
Ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення Росії ми в Україні відмовилися від багатьох міфів і страхів, а відчули справді себе сильними і впевненими. Але от один якийсь такий страх і фобія, зароджена на початку 90-х щодо множинного громадянства, вона продовжувала принаймні до нещодавно існувати. Тобто давайте згадаємо, звідки цей страх взявся. Страх взявся від того, що от в Україні роздадуть іноземні паспорти, розмиють цим громадянство, ну, самозначення громадянства України, і це буде використовуватися для знищення української держави. Ну так, по-моєму, у нас вже все доволі очевидно. Вже Росія на нас напала. І я хочу чітко наголосити, що про подвійне громадянство з країною-агресором, з Російською Федерацією та її поплічниками не може бути й мови за жодних обставин. А що стосується наших західних сусідів, то ми ж всі йдемо в ЄС, будемо там разом з ними, і у нас в усіх на паспортах буде написано Україна, Європейський Союз. Так само, як у них написано Угорщина, Європейський Союз, Румунія, Європейський Союз, Польща, Європейський Союз. Тому це просто страх минулого, який треба залишити позаду. А по-друге, і вірити в силу, керуватися силою України, українського паспорта, а не страхом перед чужими паспортами. Ну і по-друге, за різними оцінками, хтось каже 5 мільйонів, хтось каже 8, хтось ще більше мільйонів українців виїхали за кордон. Ну, завтра частина з них повернеться, а частина залишиться. І вони поставатимуть перед вибором ставати громадянами країн і вже будувати там своє життя. То чому ми не хочемо залишити у них український паспорт і дозволити їм залишатися українцями, патріотами своєї країни, які хочуть мати цей юридичний зв'язок?
Угу.
От проста дуже логіка. Ну і наостанок є ще стара діаспора українська, яка пронесла ідею української держави крізь десятиліття радянських часів. І це люди вже у віці, є їхні діти, є їхні онуки. Вони боролися за Україну, вони підтримували становлення незалежної України. Вони в Канаді, в Сполучених Штатах, в Аргентині, в Бразилії. А чому вони не можуть мати український паспорт, щоб відчувати свою належність?
Враховуючи те, скільки діаспора зробила для України, для відновлення української державності.
Абсолютно, абсолютно.
Дякую вам дуже, що приєдналися. Це був міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Зараз.